Вони розумніші, ніж здається. Вони не просто літають, вони планують, думають, пам'ятають. Ворони – це не птахи, це мініатюрні генії з крилами. Їх вважають віщунами, хитрунами, посланцями потойбічного світу. Але насправді ці створіння володіють інтелектом, який зводить на нівець усі наші уявлення про просту природу. Вони кидають виклик усьому, що ми знали про тваринний світ. Залишайся зі мною, і ти будеш шокований цими птахами. Підписуйтесь на канал, буду за це дуже вдячна, бо далі буде ще більш захопливо. Ще буду вдячна, якщо підтримаєте канал донатом на об'єктив, щоб розвиватись ще більше. Посилання у описі, і погнали дізнаватися цікавеньке. Ворони – одні з найрозумніших птахів на планеті. Ворони – це живі загадки з крилами, здатні дивувати навіть найскептичніших вчених. Їхній мозок, хоч і маленький за розміром, має надзвичайно складну будову, особливо в частинах, відповідальних за планування та аналіз. Під час дослідів у лабораторіях ці птахи розв'язували головоломки з кількома етапами. Вони вміють аналізувати причинно-наслідкові зв'язки, наприклад, розуміють, що камінці можуть підняти рівень води, щоб дістатися до їжі. Це не дресирування, а природна здатність до логічного мислення. Багато ворон здатні до індукції, робити загальні висновки з окремих фактів. У диких умовах ворони застосовують складні стратегії, можуть відволікати інших птахів або підкидати їжу як пастку. У Японії ворони навчилися розкладати горіхи на проїжджу частину, щоб машини їх розчавлювали, і збирати ядра вже після того, як загоряється червоне світло. Деякі з них відкривають замки або кришки, спостерігаючи, як це роблять люди. Їм не потрібне багаторазове повторення. Часто достатньо одного прикладу, щоби зрозуміти механізм. Ворони також здатні до навчання один від одного, передаючи знання в межах зграї. Їхня здатність планувати майбутнє була підтверджена у низці експериментів. Вони можуть відкладати їжу на потім і розуміють, коли саме вона знадобиться. Це справжній прорив у дослідженнях тваринної свідомості, адже раніше таке планування вважалося винятково людською рисою. Ба більше, ворони можуть змінювати стратегію у залежності від обставин, що говорить про гнучке мислення. Науковці дедалі частіше називають їх крилатими приматами, визнаючи, що рівень їхньої інтелектуальної складності несподівано близький до людини. Ворони впізнають людські обличчя. Якщо ти хоч раз скривдив ворона, він тебе не забуде. Науковці провели експеримент, у якому люди в однакових масках ловили ворон, а потім просто проходили повз, і птахи нападали на них. Причому не тільки ті, хто був очевидцями затримання, а й інші ворони, які ніколи раніше не бачили маску.
Це означає, що птахи передавали інформацію один одному, наче згадували ворога колективно. Їхня здатність запам'ятовувати обличчя людей зберігається роками, а реакція миттєва. Вони розрізняють не тільки добрих і злих людей, а й здатні розпізнавати конкретні риси обличчя – вуса, окуляри, вираз очей. Навіть якщо ти зміниш зачіску, ворони можуть тебе ідентифікувати. Вони вчаться через спостереження і здатні будувати враження про людину на основі її дій. Наприклад, якщо ти поділився з вороною їжею, він запам'ятає тебе як надійного союзника. Якщо ж ти проявив агресію, реакція буде відповідною. У містах ворони формують своєрідні досьє на людей, з якими часто стикаються. У деяких містах Японії ворони навіть облітають квартали, де часто з ними грубо поводяться. У той самий час біля парків, де їх підгодовують, вони можуть літати за конкретною людиною. Їхня здатність до індивідуального впізнання порівнюється з людською і навіть перевищує її у сфері просторової пам'яті. Це створює справжній ефект взаємної біографії, коли ворон знає тебе краще, ніж ти його. У воронів є соціальні похорони. Коли ворон знаходить тіло мертвого побратима, це не лишається особистою справою, він кличе інших. Птахи злітаються, кружляють, голосно каркають і зависають на гілках довкола місця загибелі. Це виглядає як траурна церемонія, але й з глибшим сенсом. Вчені помітили, що після таких подій ворони стають обережнішими, уникають певних місць або дій. У деяких випадках птахи навіть атакують предмети чи тварин, які були поблизу тіла, неначе помста. Але головна мета не емоційна, а стратегічна – зрозуміти, що спричинило смерть. Це своєрідний спосіб навчання для всієї зграї, колективна пам'ять про небезпеку. Молоді ворони спостерігають і запам'ятовують ці місця на майбутнє. Поведінка ворон під час таких зібрань надзвичайно складна. Вони використовують різні сигнали для координації. Деякі птахи мовчазні, інші – надто голосні, залежно від ситуації. Це дає підстави вважати, що похорони – це ще й спосіб обміну інформацією. Особливо цікаво, що після таких зборів птахи рідше відвідують небезпечні місця. Це не просто емоція, це вивчення ризиків. Вони сприймають смерть не як випадковість, а як сигнал про загрозу. І таким чином демонструють те, що можна назвати колективним розумом. Ворони дарують подарунки людям. Історії про те, як ворони приносять людям дрібнички, трапляються по всьому світу. Це можуть бути гудзики, монети, сережки, гайки або інші блискучі речі. Так, не тільки сороки цим займаються. Такі подарунки зазвичай отримують ті, хто систематично підгодовує птахів. Ворони добре пам'ятають обличчя і пов'язують позитивні враження з конкретними людьми. Вони не просто очікують їжу, вони відповідають на турботу жестом вдячності. Іноді ці подарунки дуже символічні. Одна дівчина отримала золотий кулон, який зник у її матері 10 років тому.
Птах міг знайти його десь і принести, що виглядає як випадковість, але навряд чи такою була. Ворони часто залишають дарунок там, де беруть їжу, ніби натякаючи на взаємний обмін. У дикій природі така поведінка майже не спостерігається, вона формується саме у спілкуванні з людьми. Це ознака емпатії або, принаймні, соціального розуміння. Вони відчувають, коли їхні дії приносять користь і формують зв'язок. Деякі ворони щодня навідуються до улюбленого вікна з новим сюрпризом. Ці взаємини можуть тривати роками, переростаючи у щось схоже на дружбу. Це підтверджує гіпотезу, що ворони здатні до соціальної прив'язаності. Їхні подарунки не випадкові, а глибоко продумані сигнали вдячності. Ворони – поліглоти пташиного світу. Мовлення воронів – це не просто кар-кар, а цілий мовний код. У кожному регіоні світу ворони говорять по-своєму. Це можна назвати діалектами. Вчені фіксували різницю у звуках між міськими і сільськими воронами, між птахами різних лісів і навіть між сусідніми колоніями. Молоді птахи вивчають мову через спостереження за старшими. Це схоже на людський процес освоєння мови. Якщо ворон змінює середовище, він адаптує свої звуки до нового мовного простору. У Торонто зафіксовано, як переселені ворони починали говорити на іншому діалекті вже через кілька тижнів. Така гнучкість мовлення надзвичайно рідкісна серед тварин. Крім того, кожен звук має значення. Ворони можуть по-різному попереджати про хижаків, вказувати на їжу або закликати до дії. Їхні звуки змінюються залежно від інтонації, ситуації та навіть часу доби. Спостереження показали, що один і той самий крик може означати «пильнуй» або «йди сюди», залежно від контексту. Деякі звуки призначені лише для близьких членів родини, наче особисті коди. Також у ворон є емоційні голоси – сум, радість, тривога, які передаються через специфічну модуляцію. Їхня здатність до комунікації така розвинена, що науковці вважають їх системи протомовами. Це ще один доказ того, що ворони здатні не просто реагувати, а обмінюватися складною інформацією. У майбутньому дослідники сподіваються розшифрувати ці мови повніше і, можливо, навіть поговорити з вороною. Ворони розважаються. Ці птахи мають неймовірну пристрасть до ігор. Не заради виживання, а просто так, заради задоволення. Ворони не раз спостерігали за дітьми на санах, а потім самі ковзали з дахів або снігових гірок. Їх бачили з гілками у дзьобі, які вони кидали в повітря, ловили і знову підкидали. Гра заради гри. Це складна поведінка, що свідчить про здатність до творчості. У зоопарках ворони граються предметами, перевертають пляшки, відкручують кришки і катають м'ячі.
Вони можуть влаштовувати доганялки з іншими птахами або навіть собаками. Деякі граються у переховування, ховають предмет і спостерігають, як інші його шукають. Вони також вміють жартувати, підкрадатися до інших птахів і смикати за хвіст, щоб ті відреагували. У дикій природі їх помічали, коли вони робили петлі у повітрі або оберталися вниз головою без жодної практичної мети. Це не просто гра, а емоційне самовираження. Такі дії свідчать про високий рівень нервової активності й добрий емоційний стан. Учені навіть припускають, що гра допомагає вивільнити стрес. У молодому віці це розвиває навички, а в дорослому підтримує мозок у тонусі. Ворони – одні з небагатьох птахів, які мають концепцію забави. Їхні ігри демонструють емоційність, гнучкість розуму і здатність до навчання через досвід. Це робить їх неймовірно схожими на дітей, але з крилами. Ворони можуть згадувати події роками. Пам'ять ворона – це не просто корисна навичка, а справжній феномен. Вчені виявили, що ворони запам'ятовують людей, події, розташування їжі і навіть поведінку інших тварин на багато років наперед. Один ворон у досліді впізнав обличчя людини навіть через 9 років після першої зустрічі. У дикій природі це дозволяє їм орієнтуватися у складних екосистемах, уникати небезпеки, повертатися до надійних джерел їжі. Вони можуть запам'ятати сотні схованок з їжею і точно визначити, яка з них найвдаліша. Якщо інший ворон намагається вкрасти схованку, птах змінює місце зберігання. Отже, він ще й аналізує соціальні ризики. Їхня пам'ять працює не лише на обличчя, а й на ситуації. Вони згадують контекст, не лише факти. Це означає, що ворони мають форму епізодичної пам'яті, як у людей. Вони знають не лише що і де, а ще й коли та чому. Деякі ворони не довіряють спостерігачам і ховають їжу лише тоді, коли нікого немає поруч. Це означає, що вони запам'ятовують, хто був поруч і яку мав поведінку. Ворони можуть пам'ятати шаблони поведінки собак або хижаків. У містах вони знають розклад сміттєвозів, час виходу людей на обід і навіть розташування камер відеоспостереження. Їхня пам'ять гнучка, вибіркова і стратегічна. Це дозволяє їм виживати у мінливому світі краще за багатьох інших тварин. Символіка ворон у різних культурах. Ворони здавна були не просто птахами, а вісниками, знаками, іноді навіть пророками. У скандинавській міфології вони – очі й вуха Одіна. Щодня облітали світ і повертались до нього з новинами. У кельтів ворон символізував війну і трансформацію, перехід до нового етапу життя. В українському фольклорі ворон часто пов'язаний зі змінами, попередженням або мудрістю.
Наші предки вважали, що ворон може нести душу загиблого воїна або бути провідником між світами. У народних піснях ворон – це посланець долі, що приносить вісті з далеких країн. На Покрову пильно стежили за воронами. Якщо птахи кружляють високо, зима буде пізньою. У буддизмі ворони є охоронцями священних текстів, а у тибетській традиції – вісниками знання. Він птах, який несе зміст, здатний поєднувати світ реального і міфічного. Ворони, здається, не просто мешкають у нашому світі, вони показують, як мислити інакше. Їхній мозок – це не менше космос, ніж той, що над головою. Світ ворон – це не міф і не вигадка, це реальність, яка вражає. Якщо ці птахи змусили тебе подивитися на природу по-новому, тисни підписку, щоб не пропустити ще більше несподіваних цікавинок зі світу нашої вайбової планети. А в коментарях напиши, чи хотів би ти мати ворона як друга. Дякую за перегляд і слава Україні та її героям!